Радий тебе вітати, друже. Як ти зрозумів, сьогодні до тебе чекає Fortnite і з тобою, як завжди, я, Рікі. Сьогодні зіграємо королівську битву в новому сезоні, і що з цього вийде, побачиш згодом. Не забувай підтримати мене, поставити лайк, підписатись на канал, неодмінно пиши якийсь коментар, що змінити, що додати. Я обов'язково це прочитаю. А зараз не смію тебе затримувати, гарного тобі перегляду.
Da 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 da. It's the one and only D O Double G. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E. I cut so much you thought I was a D J. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Got the rollie on my arm and I'm pouring Sean down and I roll the best 'cause I got it going on.
Ладно, досить трейлеру, переходимо в катку, попробуємо не швидко здохнути. Падає в мою стару любиму локацію, в рощу. Будиночок такий непоганий, але сундуків менше, ніж раніше було. Дробовичок мені знадобиться, та, таке треба. Патрончики теж. Де ці сундуки є? О, має. Так, ракетницю не надо. А фамасик ми заберемо. Да, тут нічого вообще. Може тут щось знайдеться. Присоска сюди. Ще сундучок. Патрончики. <gasps> Таке надо. Треба тестити. Що, пігнали? Мальчик! О, наш пацієнт. Вай, я люблю я такі цифри. Це ми заберемо.
Баночка, треба випити. Мальчики, вечірка без мене, почекайте мене. Я вже йду, панове. Очікуйте. Мінус. Да. Парам-парам, парарам, пар. Бляха. А, це якийсь ботик. Ясно. Дробовичок нам не треба. МК ця ліпше. Ну, хай буде ця. О, розлом. Йдемо шукати мальчиків. Пацики, без мене тусу не починайте. Я вам поможу, пацани. І дівчата. Хорошо. А, ще один? Чекай, мальчик, я перезаряжусь. Бляха. Все good. Все хорошо. О! Ну, хтось скаже, що гра мені підігрує, чесне слово. Локація, звісно, офігенна з водичкою. Це ми заберемо. Бачу його. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що з моїм моїм. Нашампурім тобі жопу. Добро. О, ще один їде. О май, що з моїм ділом? Ай, це боляче. Ні-ні-ні, таке нам не надо. Ми, пожалуй, відійдемо. Я знаю таких кіберкотлет, блядь. Кс. Пожалуй, відійдемо далі. О! Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Дуже неприємно. Да. Ладно. О, аеродроп сюди. Хоч би в ньому була якась снайпера. Мені снайперку би не помішало.
Е, ви нічого не, тільки не подумайте. Я не знав, що там буде снайперка, чесне слово. А тепер би не помішало би знайти розлом, щоб полетіти десь до мальчиків. Тачку нам не треба. Щось тихо, занадто тихо. Щось нікого нема. О! Ну я, пожалуй, вже мовчу. А то щось занадто мені везе, панове. Так. Там стрілялись, там стрілялись, поки я до них прийшов в гості. Вони вже себе один одному ціндень. Ну що, йдемо шукати тих розбійників? Да, поки я їх знайду, вже нікого не лишиться. Мальчики. Я, звісно, впав, впав туди, якраз де зона буде закінчуватися. Зараз мені хтось жопу, щоб чи не, шим, не шампурив мою крулячу. Де ви є? Щоб часом в ніяких кущах не сиділи, а тут такі кущні воїни. О! А, це бот. Ну давай, бота теж нашмаляємо.
Nope.
Мінус один. Да. Де мальчик? О! Хулі в тебе так багато хп, чув? Так.
Nope.
Не поняв. Да. На тобі ще. І тобі на, мальчик. Всім, бля, дамо. Що ви переживаєте? На ще, мальчик. Кому він взагалі шмаляє?
Nope.
О, це вже по мою душу. Так. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, пора по мештах. Пора свалювати. Пацани, я в вашій тусовці участі брати не хочу. О, мінус один. Так, я тут посижу трошки. Зап'юся. Ви мене не трогайте. Оп, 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 оп.
Тепер нам би знати, де наш остатній лишився. Голубе, виходи. Що це у нас тут доброго лежить? О, поміняємо. Сьогодні мусорку лізти не будемо. Нема настрою. <laughs> Підемо по краю зони. Тихесенько, акуратно. Панове, у вас одного? Тільки в мене одного так очко жим-жима зараз, а? Що він зараз десь не сидів, а то, то дуже часто таке буває. О! Ну ти, звісно, хорош. Спалився сам. О, диви, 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 пострибав, пострибав. По кому ти там шмаляєш, а? Давай, мальчик, виходи. Зустрінем зі всіма почестями. Що ти робиш? А, да? Ну що ж, панове, на цьому це все. Дякую тобі за перегляд. Постав лайк, підпишись на канал, якщо ще цього не зробив. Не забувай про комент, я буду його чекати. Напиши, що би ти хотів змінити, що додати, про що ще інше щось зняти. Побачимося в новій серії.